Вітаю на телеканалі «Перший Подільський». Повертаємося у ефір, адже команда телеканалу підготувала інформацію про події області та країни. Далі 5 хвилин на головне. Міністерство закордонних справ України вийшло із заявою щодо терористичного акту Росії на Каховській гідроелектростанції і ініціює низку заходів, зокрема скликання Україною термінового засідання Ради безпеки ООН, а також закликає країни Групи Семи та ЄС розглянути питання нових далекосяжних санкцій проти Росії, зокрема на російську ракетну індустрію та атомну галузь. Техногенний злочин Росії підтверджує високу актуальність формули миру президента України Володимира Зеленського. Закликаємо міжнародних партнерів якнайшвидше приєднатися до її втілення, зокрема пунктів щодо протидії екоциду, ядерної та енергетичної безпеки, вказано в заяві. Як зазначили у МЗС, Росія матиме відшкодування всі наслідки свого злочину як для людей, так і для інфраструктури та навколишнього середовища. В Головному управлінні розвідки України є докази дистанційного підриву Каховської гідроелектростанції окупантами. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Усов. Є факти переміщення вибухових речовин відповідної техніки рашистами для здійснення контрольованого дистанційного вибуху. Трохи пізніше будуть точні дані, оцінки про потужність вибуху та інформація про те, скільки саме вибухівки заклали окупанти. Доступність укриттів, цілодобову і безперешкодну доступність перевірятимуть у Хмельницькому. Рятувальники планують оглянути понад 7 сотень найпростіших сховищ, саме стільки їх є у місті. Рішення про перевірку укриттів ухвалила обласна комісія техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Після того, як 1 червня через закрите бомбосховище у столиці загинуло троє людей. На Хмельниччині горіла квартира, гараж, господарча споруда та суха рослинність. За повідомленням ДСНС, через ймовірне коротке замикання електромережі в селі Улашанівка Шепетівського району палав гараж. Вогнем знищено перекриття, речі домашнього вжитку та півтони грубих кормів. Пошкоджено покриття. Пожежу ліквідували славутські надзвичайники. Також цього ж дня у селі Каскада Кам'янець-Подільського району палала господарча споруда, а на вулиці Крилова в місті Старокостянтинів – квартира. Крім того, поблизу сіл Іванківці та Підліски Хмельницького району через підпал горіла суха рослинність. Будьте уважні та обережні.
Хмельницький муніципальний хор запрошує на ювілейний концерт у квітні цього року. Цього року виповнюється 25 років. Через події, які, на жаль, відбуваються в Україні, колектив не святкуватиме славний ювілей. Але, звісно, без прекрасної музики не залишить нікого. Унікальна можливість почути проникливу українську музику сучасних композиторів та насолодитися незвичним хоровим виконанням у поєднанні з шумовими ефектами, звучанням саксофону, флейти, вокалів тощо. Найголовніше те, що буде ще одна можливість, аби подякувати Збройним силам України та підтримати їх. На Хмельницькій атомній електростанції розпочався медіатабір для школярів. Триватимуть заняття у таборі тиждень. За цей час 25 учасників відвідують різні майстер-класи, побувають на багатьох об'єктах Хмельницької атомної електростанції та підготують власні відео та фотоматеріали. У програмі табору також відвідування музею фотографії та навчальна медіалабораторія. На Хмельниччині розпочався другий етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Урочистою ходою учасники пройшли від Вірменської площі Замковою вулицею до Старої фортеці у місті Кам'янець-Подільський, де у стінах замку зібралось 20 роїв, понад 200 учасників з 15 територіальних громад Хмельниччини. Привітав учасників із початком змагань заступник начальника обласної військової адміністрації Володимир Юр'єв. Сьогодні до вечора не буде води на одній з вулиць Хмельницького у зв'язку з аварійно-відновлювальними роботами. Сьогодні буде призупинено водопостачання за адресою вулиця Пилипчука, 36. Термін проведення робіт до 19 години. Про це повідомила прес-служба Хмельницького водоканалу. Станом на зараз це уся інформація. Наші захисники нищать ворога, і ми маємо стояти за те, аби подолати нашого ворога і добитися перемоги у цій війні. Донатимо, допомагаємо військовослужбовцям, пораненим та переселенцям. Поширюємо інформацію про воєнні злочини для іноземних ЗМІ та світу. Бережіть себе.